Де завжди росли порічки, як було спекотно влітку, розцвіла чарівна квітка.
Ой, не зоря в небі запалала, на землі квітка розквітала. Ой, зацвіла, там квітка красна. Ой, та душа.
Позбігались всі звірята нову квіточку вітати.
Я цю квіточку завзято завжди буду поливати.
Ну, я пилок збирати і всіх медом пригощати.
Я своїм гіллям широким від негоди захищати. Ну, а я буду щороку навесні пісень співати.
Дружно й весело живеться, а сусідові не йметься, робить шкоду так і сяк, злий і заздрісний хробак.
Я із вами не дружу і коріння підгризу. Я красуня ця зів'яне, мені легше дихать стане. Ці солодкі аромати заважають мені спати.
Виліз той хробак із хати і почав стебло кусати. Квітка наша гірко плаче.
Мені боляче, пробач, може, я чим завинила? Так, пробач, я не хотіла.
До цих слів мені байдуже, апетитний корінь дуже.
Гей, хробаче, зупинись і навколо подивись. Ти один, а нас багато. Квітку будеш захищати.
Ой, тебе я не боюся, ще й до тебе доберуся.
Нашу квітку не чіпай і додому вирушай. Не то я сестер покличу і біду собі накличу.
До вас вулик заповзу, І все всередині згризу.
І чого йому не йметься, мити злюку не вдається. Нумо, друзі, пам'ятаємо, в єдності вся наша сила.
Затріщали гілки, заджищали жуки, позбігались звірята дивоквітку виручати. І злякався хробачок, завалився на бочок.
Шкоду більш робить не буду, цю науку не забуду.
Дивну казку ми вам показали і думаєм, друзі, ви всіх упізнали. Тому побажати ще хочем одного, щоб швидше була у нас перемога. Бо правда за нами, З С У допоможе. Україна – це сила, і ми переможемо!
Переможемо!
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги і пригоди. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory, glory,